Вітаю вас! Президент України Петро Порошенко підписав закон, який передбачає збільшення мінімального розміру аліментів на одну дитину. Про це йдеться на офіційному сайті Верховної Ради України. Відтепер мінімальний розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим, аніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Раніше визначалося, що мінімальний розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим, ніж тридцять відсотків. В ефірі тисяча двадцять дев'ятий випуск програми «Телетижневик» і теми його такі. Полтавщина – лідер в Україні щодо впровадження проєктів міжмуніципального співробітництва територіальних громад. За три роки в області реалізували тридцять чотири проекти. Для обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського придбали новий ангіограф. Це апарат діагностики та лікування патології судин людського організму. Його вартість майже шістсот тридцять тисяч євро. Велосипедисти Полтавщини не вперше порушують проблему відсутності велодоріжок та парковок в області, зокрема і в Полтаві. Чиновники їх не чують. Полтавський камерний хор «Гілея» вп'яте взяв участь у християнському фестивалі-конкурсі «Кірхентаг». Цьогоріч його провели у Німеччині у рамках святкування п'ятсотріччя реформації. Історичні танці більш душевні, теплі та благородніші, ніж сучасні, вважають учасники балу. У Полтаві стартував купальний сезон. Відпочивальників закликають бути уважними, дотримуватись правил безпеки. Далі нагадаємо найпомітніші події тижня, що минає, і розповімо про те, як живеться на Полтавщині сім'ям, які переїхали з окупованого Донбасу. сорок шість тисяч гривень зібрали у Полтаві минулими вихідними на тематичному благодійному ярмарку, який провели біля Свято-Успенського собору. Захід був з кримсько-татарським колоритом. Організатори хотіли показати, що Полтава дружня до кримських татар і підтримує їх. Для присутніх організували святковий концерт. Цього разу команда небайдужих збирала кошти на реабілітацію бійця АТО. шостого червня у Полтаві визначили журналістів року. До професійного свята серед працівників ЗМІ провели конкурс. Відбувся він у п'яти номінаціях, по два переможці у кожній. Зокрема, визначали кращі матеріали, де виражена громадянська позиція чи висвітлена резонансна тема. На конкурс надійшло майже п'ятдесят заявок. Також на урочистостях журналісти отримали відзнаки від поліції та інших структур. На нагородження прибули медійники з різних куточків Полтавщини.
Цього ж дня у Полтаві відбулася всеукраїнська акція «Година смерті». Її мета – підтримати законопроекти, які втілять медичну реформу в життя. Активісти та представники різних пацієнтських організацій вийшли на площу біля облдержадміністрації, щоб звернутися до народних депутатів з вимогою підтримати медичну реформу в Україні. Вони впевнені, законодавчі зміни дозволять зменшити смертність у нашій країні. Акція «Година смерті» відбулася у п'ятдесяти п'ятьох містах України. сьомого червня презентацію книги «Віктор Батурин. Художник та його музеї» влаштували у Полтавському літературно-меморіальному музеї Івана Котляревського. Її приурочили до вісімдесятиріччя митця. Автор видання Сергій Пічугін. Для самого автора видання більше, аніж розповідь про експозиціонера, адже той був його гарним товаришем з самого дитинства. А цьогоріч видатному земляку виповнилося б вісімдесят років. Цього ж дня у Полтаві відбувся концерт «Океану Ельзи» у рамках Великого світового туру дві тисячі шістнадцять - дві тисячі сімнадцять, який триває більше року. Його провели у понад тридцяти країнах. Полтавський концерт у цьому турі став унікальним. Концерт розпочався непередбачувано. Голос Святослава Вакарчука дав збій на першій пісні, і артист змушений був взяти паузу. За півгодини соліст з'явився на сцені і, незважаючи на заборону лікарів, продовжив концерт. восьмого червня у рамках проекту Є С «Полтавська область для внутрішньо переміщених осіб» третя міська клінічна лікарня Полтави отримала обладнання для забезпечення спеціалізованих палат для перебування та лікування осіб похилого віку з числа В П О. Співвиконавець проекту Є С – благодійна організація «Світло надії», яка і закупила обладнання. Для одних тимчасовий прихисток, для інших – новий дім. Полтавщина для більшості внутрішньо переміщених осіб стала малою батьківщиною. Наші журналісти поспілкувалися з родинами переселенців і поцікавилися, як вони живуть.
Вот так и живем. Не берем пока еще ни огурцы, ни помидоры.
Наталія Сучкова разом з чоловіком від війни втекли до Полтави три роки тому. В орендованій кімнаті готелю пенсіонери потроху обживаються, але все ж таки мріють повернутися в Горлівку, у власне помешкання.
Очень хочется вернуться, но нежелательно сейчас. Там обстрелы идут.
Поки що страшно.
Пока еще страшно, да. Именно там стреляют, а там кто его знает. Может, мимо, как говорится, пролетит, а может и не мимо.
З болем згадує рідне місто і Леонід Леонідович. Чоловік все життя прожив у Донецьку, працював шахтарем.
Жена туда не хочет ни в какую ехать, понимаете? Когда Она шла на трамвай, на остановку, а тут мина попала как раз в дерево между домами. И это дерево расщепило пополам, повыбивало в этих пятиэтажках стекла кругом. Она так испугалась, а, а оно прямо на остановке, понимаете? Но это, это нужно увидеть и прочувствовать, это так не поймешь.
Доживати вік разом з дружиною збирається у Полтаві. Єдине їхнє бажання – продати трикімнатну квартиру на малій батьківщині, аби купити нове житло тут. Але як це зробити, чоловік не уявляє.
Я не знаю сейчас, что там делается. Раньше было только по украинским законам можно было продать. А сейчас говорят только по ихним. Сейчас нужно и там платить, и здесь платить. Потому что если не будешь, они по жековской книге раз, и все. И остался ты гол как сокол.
Люди по-різному пристосовуються до нових умов життя, кажуть психологи. Значення мають вік, стать і матеріальне становище. Відчуття дому з'являється у людини тоді, коли в неї є власне житло.
Ясно, що люди, які приїхали з грошима, і швидше і житло знайдуть, і швидше і роботу знайдуть, і, і щось прикупити, і поїсти, і одягнутися. І тому адаптація буде, звичайно, що, ну, проходити легше, спокійніше.
Адресну допомогу на житлово-комунальні послуги від держави цього року отримали майже двадцять тисяч сімей переселенців. Загальна сума виплат склала майже триста мільйонів гривень. Передбачена також програма «Доступне житло». Та поки вона не дієва.
Відповідно до цієї програми п'ятдесят відсотків від вартості житла сплачує держава. Але ж знову у нас виникають перепони. Програма є, вона підписана, але, на жаль, в бюджеті не передбачено коштів на виконання цієї програми.
Коли ж саме запрацюють пільгові програми, не знають ні громадськість, ні посадовці.
Питання кредитування пільгового – це дуже важливо для внутрішньо переміщених осіб. Наскільки я знаю, уряд планує розглянути, скажімо так, питання нагальне, такі вимоги часу.
Внутрішньо переміщені особи і досі мають багато проблем. Ми поцікавилися у полтавців, чи допомагають вони переселенцям і як.
У нас живуть, знімають житло не дуже дороге внизу біженці. Ми надаємо їм речі сина і, та іграшки.
Трудовлаштування потрібно, щоб було. Може, якісь підприємці повинні організовувати це.
Надати якесь житло, яке, може, в кого є, як, якийсь будинок за містом, який їм не потрібен, але щоб там просто хтось жив і оплачував комунальні послуги.
Я на самом деле закохана.
Хорошие люди, я ничего не хочу сказать. И там, где мы жили, вот на второй квартире полдома мы снимали, там вообще соседи хорошие. <clears throat> Очень много нам помогали. У них свои огороды, они там то, то принесут, то то принесут. Вот нате там, то компотику сварите, там то зелень.
Незважаючи на проблеми різного характеру, переселенці все-таки не поспішають повертатися додому, поступово облаштовують життя на мирній території та відмовляються від статусу внутрішньо переміщеної особи.
На черзі найпомітніші думки тижня і розповімо про досвід децентралізації у Семенівському районі. Історичні танці більш душевні, теплі та благородніші, ніж сучасні, говорять учасники балу. І радять долучатися усім, хто хоче привнести у своє життя щось нове і незвичайне.
Коли ти танцюєш старовинні танці і довго їх танцюєш, ти бачиш в них якесь ем, те, що ми не бачимо е, у, скрізь у нашому житті. Це якесь неперевершене відчуття. Я е, е, пропоную всім спробувати, і я е, думаю, що всім сподобається.
В обласному центрі нагородили жінок, яких визнали кращими у своїх сферах діяльності. Конкурс «Успішна жінка» створили, щоб ще раз наголосити на рівності прав та можливостей чоловіків і жінок та на прикладі показати, як останні можуть успішно будувати кар'єру.
Він ще раз, напевне, підкреслює те, що все-таки жінки можуть поєднувати не тільки красу, материнство, а ще й досягати успіху у своїй сфері. І, в принципі, цей конкурс якраз яскраво це відображає.
одинадцять місць для купання на Ворсклі готові приймати відпочивальників. Центральний пляж облаштований всім необхідним. За безпекою стежать матроси-рятувальники. Є пункт, де надають першу медичну допомогу. Водолази обстежили дно річки біля берега.
Головне, щоб не було ні пластикових бутилок, ні склянок і ні гілля. За цей, готуючись до купального сезону, близько десь двохсот кілограмів було вилучено нешкідливих предметів.
Виявити дитину з аутизмом, адаптувати її до суспільства та правильно виховати. Всьому цьому вивчають спеціалісти. Такі тренінги вихователям та вчителям потрібні деякою мірою більше, ніж батькам, каже директор Полтавської школи-інтернату номер два Алевтина Ключинська.
Питання інклюзії на сьогоднішній день стоїть дуже важливо, тому що дуже багато дітей є з особливими потребами. Дуже важлива перепідготовка вчасно педагогів. І основне – це розуміння педагогів всіх того, що ця робота дуже необхідна.
Вуличне освітлення, відремонтовані дороги, дитячі майданчики і садочки. Сучасне селище зробили на Полтавщині. Тепер у Семенівці діляться, як досягти успіху. За словами селищного голови, завдяки об'єднанню громади отримують можливість мати більше грошей з бюджету. Як минули перші три роки децентралізації у Семенівці, розкажуть Павло Бардиш та Ольга Боцула.
Семенівська селищна та Вереміївська сільська ради об'єдналися у єдину територіальну громаду. Загалом у ній більше семи з половиною тисяч жителів. На території функціонують дві школи, три садки, стільки ж бібліотек, два ФАПи, один заклад фізичної культури та аптеки. Крок до децентралізації у Семенівському районі, що на Полтавщині, зробили у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року. Чотири населених пункти, сільська та селищна ради, об'єдналися у єдину територіальну громаду, аби жити стало краще, комфортніше. А гроші залишалися тут, на місцях, і йшли на потреби громади. А громаді потрібне вуличне освітлення, капітально відремонтовані дороги. На ці проекти за кошти державного та місцевих бюджетів витратили чотири з половиною мільйонів гривень.
Ми плануємо роботу свою як, щоб кожного року кожен мікрорайон отримав по одному соціальному проекту. Якщо ми тут робимо тротуари, то там ми робимо дорогу. Якщо ми робимо дорогу, там ми робимо дитячий майданчик.
Дитячий парк розваг у селищі Семенівка побудували за три роки. Він обійшовся бюджету громади у шістсот тисяч гривень.
Завжди це було болюче питання, куди піти дітям або куди піти мамкам з дітьми. Понятно, що однієї оцієї маленької невеличкої площадки це не так багато, але я хочу вам сказати, що у нас такі площадки облаштовані майже в кожному мікрорайоні. В задумках зробити літній такий театр. У нас дуже багато талановитих дітей, вони всі люблять співати, ми шиємо їм костюми.
А це Семенівський навчально-виховний комплекс. Його відвідують триста двадцять сім учнів. Більше сотні дітей із семи ближніх сіл підвозять автобусом. Десятикласниця Діана щодня долає сім кілометрів, аби навчатися саме тут.
Хороші тут дуже вчителі, які пояснюють зрозуміло. Ну, особливо люблю, я люблю українську мову, літературу і географію.
Географію, фізику, біологію та хімію учні вивчають за нетбуками. Пані Валентина показує цифрові вимірювальні комплекси. Говорить, сучасне обладнання удосконалює роботу вчителя.
В цьому кабінеті є, наприклад, така цифрова камера, яка допомагає виводити все те, що вчитель кладе на, перед собою на стіл, на екран.
На обладнання чотирьох кабінетів витратили чотири з половиною мільйонів гривень. Учениця десятого класу Софія каже, завдяки устаткуванню виконувати лабораторні та практичні роботи стало цікавіше.
Поширюють кругозір наш. То ми просто з книжками працюємо, а то нам можуть показати відео якесь там чи малюнки, нам вчителі роблять презентації.
Реконструкція будинку для одиноких людей похилого віку – ще один проект інфраструктури у селі Вереміївка. Його вартість – більше чотирьох з половиною мільйонів гривень. У закладі обслуговуватимуть близько двох десятків пенсіонерів.
Є кімнати на одного чоловіка, дуже, ну, такі, так скажемо, люксові кімнати. І також тут одна кімната на одного чоловіка, остальні на дві кімнати. Це обідня зала, де ми знаходимося зараз. Це, ну, як мийна, це догодувальна, там кухня далі знаходиться. Коридор тут бойлерами розраховані всі номери. Гаряча вода здійснюється від бойлерів, кожний номер окремо.
Будинок захищеної старості дасть додаткових десять робочих місць, адже безробіття – одна з найбільших проблем у громаді, розповідає корінна жителька Вереміївки Марія Шабаліна.
Ми ще не пенсіонери без роботи, а молодіж і зовсім же ж, ви ж бачите, що. І молодіж старається тікати по городах, куди-небудь, бо, бо нема роботи, саме головне. Одна ферма то ще там працює.
До об'єднання бюджет однієї колись з найбідніших сільських рад Вереміївської становив чотириста тисяч гривень на рік. Люди до останнього вагалися, чи приєднуватися до Семенівської селищної ради, і не пошкодували, розповідає Анатолій Антипчук.
сто відсотків не було за і не було сто відсотків проти. Но переважна більшість людей, здоровий глузд є у людей, люди розумні, люди бачать за об'єднанням майбутнє, і тому роз'яснена робота дала свій позитивний результат. У тому році ми залучили майже три мільйона. Можете представити, скільки раз, це майже в шість разів більше ми залучили коштів попереднього бюджету.
Після об'єднання бюджет Семенівської О Т Г зріс на сорок відсотків.
Ми війшли у, на кінець року із більше, ніж два мільйони е, вільних лишків. За п'ять місяців зробили те, що ми обіцяли зробити за п'ять років.
Надходження до загального фонду місцевих бюджетів О Т Г по Україні за дві тисячі шістнадцятий рік зросли майже в сім разів порівняно з надходженнями дві тисячі п'ятнадцятого року. На Полтавщині після об'єднання доходи бюджетів новостворених громад зросли вчетверо і становили торік понад півмільярда гривень, розповідає консультант регіонального відділу Асоціації міст України Ірина Дудка.
Фінансова децентралізація дала можливість місцевим бюджетам бути незалежними від державного. Більше не потрібно шукати винних чи тих, хто має надати допомогу. На місцях тепер є достатньо повноважень і ресурсів, щоб самостійно визначити вектор розвитку і втілювати його практично.
Поліпшення бачить і місцева жителька Вікторія зі своїм сином.
Тепер є світло у нас, ну, на кожній вулиці, через то, ну, освітлення, все нам подобається. Трохи наладилось на нашому кладовищі. Воно і викошується, і обгороджене.
Тим часом у Семенівській О Т Г продовжують розширювати інфраструктуру. Планують реконструювати приміщення Вереміївської школи під оздоровчо-культурний центр надання адміністративних послуг. Всього на Полтавщині є двадцять діючих об'єднаних територіальних громад. Ще вісім чекають на рішення Центральної виборчої комісії.
На цьому я ставлю крапку. Бажаю всім здоров'я для звершення ідей і втілення мрій. Обов'язково побачимося.